У, тре- треба дати шороху!
Так, шуму, шуму!
Пошумимо! У нас тут, е, що? У нас тут перестрілка була. Відповідь отримує собі на горіхи, але помирає все ж таки від Дупоя, Сопа і ще й Рома відшає фраг по Церберу. Ситуація в суттєвій меншості для Туз, хоч і лоу-хеповий Рома, але це суттєва проблема. Ой, а як Блейди й Дупой просідають то! А як же вони просідають? Олекенон робить нереальні дива, але Уберблек забирає Джуджу Паладіні, Шрек просідає нереально, там ще й контакт з Фенріром, але Фенрір чи Шрек, все ж таки Шрек. Почекай, він... Як же можна було нашити непогано по гепу в Бліца, але все ж таки цього не вийшло. Просто Шрек намагається до останнього байтити. А що ти робиш? А що ти робиш? Куди ти відкриваєшся, Шрек? Навіщо? Він просто пузіку підставив, щоб його почухали. І в результаті Олекенон своїм свинцем почухав дійсно пузіку Шреку. Ходить, а його, по ідеї, може і... Ні, почути, має почути, має почути його Уберблек, але Уберблека також чують, але контакт все ж таки на користь Уберблека, але Олекенон інста розмін синіх стерсів.
Невже, невже і...
От вам, пані та панове, командна гра від колективу Туз. Незрозуміло, Допой просідає по ХП в результаті Олекенон ще й допікує по ньому, це triple kill, по-моєму, в його виконанні.
Ух.
Unbelievable.
Не знаю, який, який сайт не візьми, е, завжди тут будуть файти. Ух. Олкен забирає у нас, забирає Блейд Бастела в бібліотеці і так хоче розпікати його Шрек, але не вдається. Олкен просто як машина, як термінатор, всіх...
Сопа, Сопа з Сіфором. Сіфор нікого не підловлює. Ладно. Дупой задобідловлює Цербера. Слухай, а що, що то у тусів перестає працювати цей пік на другий поверх, ще й Дупой знаходить по містеру Фаро, фраг, окей.
Шо?
Не зрозуміло, як це стається, але походу всі помирають в туалеті. Завіти цього самого мема не працюють. Блейд Бёрст забирає Сопу, залишається лише один Олекенон.
Ух.
Олекенон потужний персонаж, але все ж таки не настільки, коли у тебе в упорі Шрек каже тобі на все добре.
Ех.
От воно, нарешті. Раунд для болерсів.
Не менш, останній виходить раунд в захисті у тузів, і далі вже команди мають мінятися місцями. І, до речі, дивимося нас так, дуже вдалий bandit trick. І невже, невже таки капітал не прокинуть вогонь? Ні, таки прокинув, таки Сопа у нас дуже сильно... Він зміг затрікати, уявляєш, він зміг затрікати і другий charge терміта, але так ціною свого життя.
Ууу. Ціною життя.
Але у нас тут є Уберблек, у якого ейс, так.
А, є ейс. От, власне, підоспів Шрек на сині стерси, а тут вже всі пішли, вечірка закінчилася. А, ні, Джоджо Паладіні повертається і отримує в себе фраг? Окей, а як він не перестріляв, взагалі не залітає у Джоджо Паладіні зрадницьки максимально. Шрек просто помахав дулом перед обличчям бідолахи і вбив його. В результаті ситуація стає п'ять в три, але хілять Цербера. І оце стає приємніше. Цербер тепер фулхиповий, а це не проблема, тому що Цербер помирає від люку. Окей, Блейд Бёрст передає привітання з першого поверху, до Польщі забирає містера Фаро. Шрек, Шрек.
Шрек! Алло. Давай, зберись, зберись, тут смок, тут Олекенон, Олекенон живе за смоком, мінусує все ж таки Шрека на розвороті. Дуже нерозважливо сьогодні Шрек грає, прямо аж занадто, я б сказав. Але деф'юзер поставлено один в чотири для Олекенона в ретейку, це майже неможливо, тим паче, коли, є, коли такі позиції зайняті і так прифайриться дуб. І Ейс на пропил, Цербер на Ліоні, Олекенон уже прилетів, вісивши по Шреку, а Шрек дуже нерозважливо поступає.
Ух!
Ти маєш сидіти до талого, чому ти йдеш пікатися з серцями, незрозуміло, благо Блейд.
Тим не менш, все ж таки забирають свою атаку Берблека, Дупой сам помре від кровотечі. один чотири. один чотири від Борисів і...
О, о, Рома, Рома, місклік, місклік трапляється, але...
Що? Що відбувається? Місклік! Який місклік? Той самий Ехо, той самий Шотган, куди без нього. Невже спрацює?
І він вже на упорі, він вже на упорі, ай-яй-яй!
Невже? Невже спрацює?
Поговоримо про що ще. Давайте поговоримо про те, що от Цербер помирає від Роми Про. Ще й Blade Burst навішує по тупою, але Олекенон нарешті на розміні. Рома Про також вішає по Сопі, а що боніться за екшен? Ситуація два.
Вже інжурнутий. два два буквально ситуація, є всі шанси. Шрек забирає Сопу! І це один Фаро. Фаро забирає у нас Рому, Шрек. І зараз Фаро забирає Шрека, робить фінальний kill в цьому матчі. І, і це перемога для Тузі. Не менш легендарний fight. І так, вже команда атаки у нас підходить, буквально пушить по сходах. Першим несеться у нас той самий, той самий...
Піч Год, власне, який вже вирубає двох, там, там ще й Кашемір, оп, та там всі, там всі просто нереально рубілово.
<laughs> Ух, що? Просто всі команди, оце різня!
В результаті Дезмонд в упорі один. Це різня! Різня, причому незрозуміло, яким дивом! О, Тезі, Тезі вирубає ще одного і далі просто в потилицю вішає нож!
Ууу, Па.
Явно не містер Сілібой, уже явно не Папай.
<laughs> Окей, окей, окей.
Окей, тут, тут у нас <laughs> а у лоботомії тут якби, ну... Зібралися за круглим столом <laughs> і проводять конференцію.
Хто кого? Хто кого?
Хто, хто сьогодні в, не год, е, господи, не вартує того, щоб битися. Ну, поки що по табу, по табу.
<laughs>
Це ніби має бути ка... Ага, ага, Гудбой, Гудбой все вирішив доволі легко.
Окей, окей, Худбой перестрілює.
У, у Дезмонда з Олшеном там уже пішла дуель.
<laughs> Свої...
Дезмонда з Олшеном уже дуель пішла. Раз, два, навалюють, навалюють.
Диви, все, все ближче, все ближче підходить до одного, і поки що Дезмонд... Дезмонд приймає поразку!
Дезмонд здався.
Добре, залишається Олшен та Гудбой. Окей, це легендарна битва а, облоги. Що далі?
Буквально.
Що далі?
Помаца. О, Олшен мацає Гудбоя, <laughs> Гудбой мацає Олшена.
Годі, ой-ой-ой, що? Що?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це? Що ми наблюдаємо?
Це, це відео в історії? Ні! Тільки не Клеймор!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А Гудбой, то, до речі, вижив! Гудбой просто створив зраду!
Що? Просто? Що сталося?
Пем! І розлетілися всі, просто перейшлася різня, Сілібой, Гудбой, Дезмонд, Гудбой, всі одне за одним, але Гудбой один, Гудбой останній, проти Сліпа, один на один, опа!
Бам! Пішов, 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 розданий! Що сталося? Зараз це не гудбой! І... Один, два.
Опа, підловив раз, а далі Олшен.
Опа! І залишається Олшен. А де він ховався?
Знову гражданська війна.
Він заховався! <laughs>
Олшен лежить, але знову Гудбой проти Олшена. Гражданська, ні! Хто? Гудбой чи Олшен? Ну має все ж таки в ідеалі Гудбой, для того, щоб ми далі дивилися шоу-матч. Але хто знає, може бути абсолютно все, що завгодно.
Tyler Durden. Where is my mind?
Олшен. Олшен дуже хитро робить, він намагається вивести Гудбоя з...
Він намагається всісти на свої сі.
А, вони хочуть retake дуелі зробити? П... А, ні. Він просто... Він просто душить. Як же?
<laughs> Окей, що зможе вдіяти а, тим часом Сілі Бой?
Ну, дивись.
Ну, слухай, це...
Сілібой загалом, загалом непогано і впевнено виглядає.
Ух!
От уже нашиває по першому.
Ух!
Раз. Є, мінус Кашемір. Але далі весло. Скала, весло, весло мінус сліп, але містер Сілібой ще по веслу розмінюється.
Олшена док. Ух!
Почекай. А весло то!
Почекай, вони підійшли вплотну! І зараз вийшло...
А весло помирає! А весло помирає! Все! Все, раунд виграно фактично!
Останній Сілі Бой! Все.
Сілібой, треба просто добити, треба просто добити!
Тепер треба останній.
Але... Еу, еу, Гудбой, що?
Що? Що? А що сталося? Ей-ей-ей-ей-ей! Ей-ей-ей! Добре.
Ей-ей-ей, а чо...
І...
Е, Гудбой з Олшеном знову тут розважаються і гунять одне одному.
Ей.
Ла... Е, Окей, Ол Олшеном зіграли в пінбол.
<laughs> Окей, заграла трошки в теніс.
Буду трікати, немає чим, ну, типа, відрякнути його. Олекен битий, можна щось зробити, а Олекеном просто ріже Рюфадовора, серйозно, настільки нахабно.
Не менш, ну зараз його сліпить і невже на ніж бере. Так, Лукан бере лосяша на ніж, анбо...
Сопу, Броджо Паладіні, ріже, ріже Рюфадовора, який...
Ех! А, Боді та Петі Год Мода. Так, він дропнувся, по ньому є інформація, що він дропнувся.
двадцять секунд.
І...
О! Ой, та...
Так, забирає він першого. Невже зараз, зараз забирає другого.
Ой, та ну, та ну ні, почекай, часу немає, треба якось щось робити, але сішка пролетіла повз, він сам же свою сішку зламав, де як розставиться, але відлетів, просто відлетів від шота в обличчя.
п'ятнадцять секунд. Пішов plant. Сішка. Просто plant! Просто plant! Ух!
Хто ж знав, що ця скала уміє так стрибати? Далі розпікує Ц Р Б. Ледве не вбиває, але все ж таки Лосяш залишається живим і вбиває в свою чергу Сербера. Далі Сопа, допік, але смерть від п'яти годмони. Враг полетів по Біовульфу, а там ще й в спину заходить Джордж Паладіні, але Рюфадовор, інста розмін, ситуація один на один проти містера Фаро. Є інформація, у них одне по одному, також є дифузор на руках у містера Фаро. Обережно розпікати, можливо, навіть поставити цей самий диф'юзер тут Мелузі. Оп, зламати, зламати. Зламати все ж таки треба. Оп-оп-оп, Кавейра, Кавейра все ж таки нашиває по містеру Фаро. Ситуація все ще один на один, часу немає, треба просто ставити. Рюфадовор закидує імпакт, в обличчя містеру Фаро летить допушувати час.
Ух!
А чи встигне? А Рюфадовор не наважився, Рюфадовор не наважився, і це має розуміти містер Фаро, але... Не попадаються не по одному. Серйозно? Треба просто допікати.
Логовом залишається містер Фаро, Ріфадовор фул хиповий, просто чхни, чхни в містера Фаро, він помре, але містеру Фаро треба повісити лише один хедшот. Просто редмаркери спамляться нереально, продовжує нашивати Ріфадовор і останнім пострілом все ж таки забирає містера Фаро, втикає йому ніж.
Ех.
Є просто космічна її кількість, Джоджо Паладіні вішає бабіті годмоду, а тут ще й Лосяш намагається якось відоборонятися, але нічого не виходить Ріфадовору, треба якось лівати, але тут бджоли Джоджо Паладіні, які не дадуть йому можливості повернутися.
Ух.
Джоджо Паладіні через пропил мінусує Лосяша, а тут повертається Ріфадовор, Ріфадовор є, все ж таки фраг, а міг би бути навіть допит, а ні, допита не буде, допита не буде, там ще й розмін, там ще й розмін містера.
Ух. Ні-ні-ні. Їх.
Ага.
Як сталося так?
Ага, Джоджо Паладіні по своїм б'є, щоб ще й інших вбити. Нормально, все контролюється. Біовуль помирає, Бодя. Бодя!
Ого!
Бодя по завітам Шрека працює! Бодя!
Що?
Треба пішити по Джоджо Паладіні, але там Олекенон працює.
Ух!
Бодя все ж таки є фраг, але далі ще й містер Фаро розмінює.